Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти, на уроці письма. Тема нашого сьогоднішнього заняття – абетка, звуки та букви. Ми з вами повторимо раніше вивчений матеріал. Сьогодні на уроці ми з вами виконаємо декілька завдань. Але перед цим давайте пригадаємо українську абетку. Ми з вами знаємо, що в українській абетці 33 літери. Давайте згадаємо кожну. Назвемо всі літери по порядку. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я. Якщо ви вивчили абетку, це дуже добре. І вам буде легко виконати завдання сьогодні на уроці. Перша вправа. Нам треба записати слова за абеткою та поставити у словах наголос. Працюємо зі словами словник, абетка, бібліотека, літера. Спочатку ми з вами виконаємо завдання усно, а потім ви запишете його у свої зошити. Отже, нам треба записати слова, розташувати їх за абеткою. Погляньте уважно на слова. Погляньте на першу літеру у кожному слові. У якому слові перша літера найближча до початку абетки? Можете підглядати у підказочку. У слові абетка перша літера – літера А. Це перша літера у алфавіті. Отже, це слово ми будемо записувати першим. Його ми запишемо з великої літери. Абетка. У кожному слові нам треба поставити наголос. Давайте одразу це зробимо. Абетка. Наголос ставимо над літерою Е, наголошений звук Е. Працюємо далі. Погляньте на слова, які залишилися. Яке слово ми запишемо наступним?
Наступним ми запишемо слово бібліотека, бо воно починається на літеру Б. Літера Б йде за літерою А у абетці. Отже, після слова абетка ми ставимо кому і записуємо тепер вже з маленької літери слово бібліотека. Визначаємо наголос. Бібліотека. Наголошений звук Е. Ставимо наголос над літерою Е. Погляньте на слова, які залишилися. Подумайте, яке слово ми запишемо наступним. У нас залишилися слова словник та літера. Наступним ми запишемо слово літера, адже це слово починається на літеру Л. А літера Л ближче до початку абетки, ніж літера С. Отже, після слова бібліотека ми ставимо кому і записуємо слово літера. Ставимо наголос. Літера. Наголошений звук І. Ставимо наголос над літерою І. І останнім ми запишемо слово словник. Після слова літера ми поставили кому і далі продовжуємо. Пишемо слово словник, після якого вже ставимо крапку, бо це останнє слово. Не забуваємо визначити наголос. Словник. Ставимо наголос над літерою И, адже наголошений звук И. Ми з вами виконали першу вправу. Зараз прошу вас відкрити ваші зошити і записати виконане завдання у ваші зошити. Пам'ятайте, перше слово пишемо з великої літери. Далі всі слова пишемо з маленької літери через кому. Після останнього слова ставимо крапочку. І не забувайте олівцем ставити наголос над кожним словом. Для виконання завдання поставте відео на паузу. Добре. Переходимо до виконання вправи 2. До слів абетка і літера добери слова, що мають таке саме значення. Дітки, яке слово ми можемо добрати до слова абетка, яке звучить по-іншому, але має таке саме значення?
Так, це слово алфавіт. А яке слово ми можемо добрати до слова літера, яке б звучало по-іншому, але мало таке саме значення? Так, це слово буква. Добре. Зараз запишемо і цю вправу у свої зошити. Виконувати вправу будемо з нового робочого рядочка. На новому робочому рядочку з великої літери записуємо перше слово абетка. Потім ставимо тире, проводимо невеличку горизонтальну лінію посередині робочого рядочка. І з маленької літери записуємо схоже за значенням слово алфавіт. Потім ставимо кому і записуємо наступну пару слів. З маленької літери пишемо слово літера, далі знову знак тире і з маленької літери пишемо слово буква. Після слова буква ставимо крапку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть цю вправу у свої зошити. Не забудьте, що її виконуємо з нового робочого рядочка. Чудово! Переходимо до третьої вправи. Щоб прочитати слова, постав букви за абеткою. Запиши слова. У яких словах менше звуків, ніж букв? Підкресли ці слова. Отже, дітки, погляньте на ось ці слова, записані жовтим кольором. Зовсім не зрозуміло, що за слова записані. Щоб зрозуміти, нам треба у кожному з цих слів літери розташувати за абеткою. Перше слово. Погляньте уважно на літери у цьому слові. Яку літеру ми поставимо на перше місце? Яка літера найближча до початку абетки? Звісно, це літера Д. Отже, почнемо з неї. Далі, наступна літера яка буде? Літера И. Вона буде на другому місці. Добре, потім літера Н. І остання літера – це літера Я. У нас вийшло слово диня. Диня. Добре, погляньте на наступне слово. Погляньте на ці літери. Подумайте, яка літера буде стояти на першому місці? Яка літера найближча до початку абетки?
Літера Л. Отже, почнемо з неї. Добре. Наступна літера яка буде? Літера О. Чудово. Далі третя літера яка буде? Літера С. І остання літера – це знак м'якшення. Яке слово у нас вийшло? Лось. Лось. Добре. І погляньте на останнє слово. Погляньте уважно на літери. Подумайте, яку літеру ми поставимо на перше місце. Яка літера найближче до початку абетки? Літера Д. Почнемо з літери Д. Добре. Яка буде літера друга? Літера Е. Вона в абетці стоїть одразу за літерою Д. Далі. Літера Н. Добре. І остання літера – це знак м'якшення. Він стоїть якнайдалі від початку абетки, ближче до її кінця. Яке ж слово у нас вийшло? День. День. Давайте з вами запишемо слова, що ми утворили. З нового робочого рядочка у ваших зошитах запишіть ці слова. Перше слово з великої літери – диня. Ставимо кому. Далі продовжуємо з маленької літери. Лось. Знову ставимо кому. І останнє слово теж з маленької літери – день. Після останнього слова ставимо крапку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте завдання. Дуже добре. І у цій вправі у нас було ще одне завдання. У яких словах менше звуків, ніж букв? Нам треба підкреслити ці слова. Погляньте уважно на слова, що ми з вами утворили. Диня, лось, день. У яких словах менше звуків, ніж букв? Менше звуків, ніж букв у словах лось та день. Чому?
Тому що у цих словах є знак м'якшення. А ми з вами знаємо, що знак м'якшення не позначає жодного звуку. Він потрібен лише для того, щоб пом'якшувати попередній приголосний звук. І виходить, що у словах лось та день звуків менше, ніж літер. Літер по 4, а звуків по 3. Отже, нам треба підкреслити слова лось та день. Візьміть, будь ласка, простий олівець та лінійку і охайно, красиво підкресліть ці слова однією лінією. Для виконання завдання поставте відео на паузу. Дуже добре. І остання на сьогодні вправа. Завдання – списати текст. Давайте прочитаємо цей текст. Він має назву «Весна». Настала весна. Світить сонечко, співають пташки, зеленіє трава. На вулиці так добре. Цей текст записаний друкованим шрифтом. Вам, звісно, треба списати його у свої зошити рукописними літерами, рукописним шрифтом. Перед списуванням хочу дещо пояснити. По-перше, ми обов'язково записуємо назву тексту. Назву тексту ми пишемо з нового робочого рядочка, але не з його початку, а приблизно посередині. З великої літери пишемо слово «весна». Після слова «весна» ніякий розділовий знак не ставимо. Потім на наступному робочому рядочку ми починаємо списувати сам текст. Він у нас складається з трьох речень. Кожне речення ми будемо починати писати з великої літери, як завжди. Зверніть увагу, що коли ви будете писати перше речення, вам треба відступити від початку рядочку невеличку відстань. Якщо ви прикладете два своїх пальчики, вказівний та середній, буде якраз потрібна відстань. Це означає писати з абзацу. Отже, дітки, ви відступаєте трошечки місця на ширину ваших двох пальчиків і починаєте писати перше речення. Настала весна. В кінці речення ставимо крапку. Далі починаємо писати наступне речення з великої літери. Світить сонечко, кома. Співають пташки, кома. Зеленіє трава, крапка.
І останнє речення. На вулиці так добре. В кінці речення ми ставимо знак оклику, бо в цьому реченні захоплюються тим, як добре на вулиці, і воно дуже емоційне. Зверніть увагу, що коли ми записуємо наш текст, відступаємо трошечки місця на початку рядка, тобто пишемо з абзацу ми лише перше речення. Далі всі речення пишемо, як завжди. Нічого ліворуч не відступаємо. Отже, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та дуже уважно, красиво спишіть цей текст у свої зошити. Чудово! Молодці, дітки! Сьогодні ви дуже добре попрацювали. Дякую вам за це заняття. Чекаю на ваші роботи і зустрінемося на наступному уроці.